Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань, питань охорони здоров'я, культури, освіти, молоді, спорту та соціального захисту населення. На нашій комісії присутній начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Ректор Світлана Васильівна, голови комісій та депутати. Сьогодні розширене засідання за відсутністю всіх членів нашої комісії. На порядку денному три питання. Хто за те, щоб розпочати наше засідання, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Дякую. Так, розпочнемо з першого питання. Перше питання про виведення однієї ставки посади асистента-вихователя зі штатного розпису Височанського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Вапнярської селищної ради. Надаю слово Ректор Світлані Васильівні, начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Доброго дня, шановні колеги. У зв'язку з виробничою необхідністю, зв'язаною з тим, що із ЗДО, Височанське ЗДО «Сонечко» вибула дитина з ОПП, є потреба вивести цю штатну одиницю. Ми, коли є потреба вводити, вводимо. Коли вибуває дитина, виводимо її. Прошу підтримати.
Якісь питання є у когось? Немає. Дякую, Світлана Василівна. Хто за те, щоб це питання винести на сесію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Дякую. Друге питання про виведення під 0,5 ставки посади вихователя по довозу учнів зі штатного розпису Вапнярського ліцею номер 2 Вапнярської селищної ради. Пане Василю.
Знову ж таки, із зв'язку з виробничою необхідністю, враховуючи фінансову ситуацію в нашій громаді, ми моніторимо питання економії бюджетних коштів місцевого рівня і в разі потреби теж працюємо над тим, щоб виводити штатні одиниці. Але коли виникає критичне якесь питання, ми просимо їх вводити. Станом на сьогодні ми виводимо 0,5 ставки посади вихователя по довозу учнів зі штатного розпису Вапнярського ліцею номер 2. Прошу підтримати.
Питання є тут? Немає. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Дякую. І третє питання про призначення стипендій Вапнярської громади учням закладів загальної середньої освіти на 2025-2026 навчальний рік.
У нас є положення по відділу освіти, яке ще прийнято у 2021 році, про призначення стипендій учням Вапнярської територіальної громади. Є кілька номінацій: це культура, спорт, навчання і четверта — це мистецтво. Значить, школи протягом навчального року Відзначають і подають клопотання на відділ освіти з метою подальшої проплати учнів, які досягли в тій чи іншій номінації вагомих результатів. Цьогоріч є тільки два учні: це Дар'я Прасол, ліцей номер 2, і Анна Горюшенко, ліцей номер 1, згідно подання директорів закладів номінації мистецтво. Діти дуже талановиті, розмір виплати 500 гривень. Затверджені теж положення. Прошу підтримати.
500 гривень на місяць дитина отримує за те, що вони вагомо дуже гарні дівчатка, розумні, вони займають призові місця і згідно подання директорів ми будемо давати стипендії.
На дитину, так. Щомісяця.
Хто за це, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую.
Дякую.
Дякую. Наші питання вичерпані. Хто за те, щоб завершити засідання нашої комісії, прошу голосувати. Так? Дякую. На цьому наше засідання закінчено.